Треба зробити трішки апдейт свого принтера, але воно буде дуже сильно вонять. Буде ще один розіграш, тому додивіться до кінця. Вся підлога буде в пластику. Ми зробимо це для вас. Всім привіт! На зв'язку PCSMART, і це друга частина, як почати друкувати на 3D принтері. Ми знімаємо це відео одразу після першої частини, тому якщо набереться достатньо питань в коментарях, ми знімемо окремі відео і відповімо на них. А якщо ні, то ми просто відповімо на ваші коментарі в наших соціальних мережах, таких як Instagram. До речі, в нашому Інстаграмі ми оголосимо результати конкурсу на фігурку із першого відео, а також в цьому відео буде ще один розіграш, тому додивіться до кінця. В цьому відео буде більшість лайфхаків та загалом про 3D друк. Почнемо з адгезії. Що таке адгезія? Це здатність прилипання вашого об'єкта до пластини. Чим вона нижча, чим вирогідність того, що ваш об'єкт злетить з пластини, набагато більша. І ваш принт піде по... Доведеться передруковувати. Cool Plate – холодна пластина. Вона має величезну адгезію, тому не треба використовувати ніякі клеї, лаки, про це чуть далі. На ній можна друкувати лише pla, та ні в якому разі не можна нагрівати, тому що вона втратить свою здатність. Pla і PG несумісні між собою, як і більшість видів пластика. Тому невеличкий лайфхак. Якщо у вас немає спеціального саппорт пластика, можна використовувати PG для pla і навпаки, як пластик підтримки. Саппорт пластик – це пластик підтримки, використовується він для того, щоб легше було її знімати. Для кращої адгезії варто використовувати або клей, або 3D лак спеціальний. Лак трішки краще, тому що не залишається залишків на моделі. А до речі, якщо у вас немає коштів на 3D лак, можете використовувати лак для волосся, але воно буде дуже сильно воняти. А також можете надрукувати ось такі підставки під верхню кришку. Це дуже допомагає, коли ви друкуєте pla або PG, тому що їм треба дуже багато свіжого повітря. Або ви можете надрукувати ось таку величезну підставку під EMS. Тобто у вас EMS стоїть на самій основі, а не на верхньому склі. Це допомагає для того, щоб відкрити верхню кришку трішки і запустити більше свіжого повітря. А також можете використовувати ось такі маленькі вентилятори. Вони допомагають, якщо у вас дуже жаркий день, немає кондиціонеру, який прямо на принтер, використовуйте ось такі вентилятори, вони покращать ваш друк. Також обов'язково відкривайте дверцята при друці pla або PG, особливо при багатокольоровому друці. А ще треба надрукувати ось такий збирач залишків філаменту, бо без нього при багатокольоровому друці вся підлога буде в пластику. Якщо ти хочеш ось такий цікавий ефект знизу свого принта, використовуй ось такі шикарні плити. Окрім pla і PG, ще ось такі види пластику, такі як ABS, найкраще піддається обробці, ТПУ, гнучкий як резина, та PET, який використовується в звичайних кришках. До речі, ми займаємось друком під замовлення. Тому, якщо тобі треба всякі світильники, вивіски, друк по фото або по вашому ТЗ, переходьте за посиланням на наш сайт або пишіть в наші соціальні мережі. Ми зробимо це для вас. Якщо ти власник принтерів від Bambulab А або П серії, але хочеш друкувати ось таким пластиком з карбону, це у нас ABS карбон, треба зробити трішки апдейт свого принтера. Треба купити ось такі сопла з загартованої сталі. І тоді це стане можливим. Розіграш. Хто порахує в коментарях, скільки разів за це відео я сказав слово "до речі", і також ці слова не рахуються, отримує ось такий китайський світильник. Залітайте в коментарі та пишіть свої варіанти. Результати будуть в інстаграм.